ونأمل الله.
Тисячі людей загинули внаслідок великої повені на сході Лівії. Про це повідомляє місцева влада. Ще тисячі зникли безвісти. Лихо спричинив ураган Даніель. Він пронісся над Середземним морем після того, як минулого тижня налетів на Грецію. У Лівії найбільше постраждало місто Дерна. Тут через зливи та сильний вітер прорвало греблі. Вода змивала цілі квартали.
انهيار سدود في جنوب درنة، السد الأول والثاني اللي هي على وادي درنة.
На півдні Дерни прорвало греблі. Через це вода ринула в місто. Три мости повністю зруйновано.
هذه هذا هذه السدود سببت في مياه في وادي درنة داخل المدينة، انهارت كل الجسور.
Вода затопила житлові райони. Також цілі квартали разом із людьми опинилися в морі.
Зоною лиха оголошено три провінції – Ель-Бутнан, Ель-Ваха та Ель-Куфра, що на сході країни. Катастрофа сталася в регіоні, який не контролює міжнародно визнаний уряд, що в Триполі. Проте він закликав надати країні міжнародну допомогу. Туреччина вже заявила, що відправляє три літаки з рятувальниками та гуманітарною допомогою. Тимчасовий уряд, що в Триполі, та влада, яка контролює схід країни, оголосили триденну жалобу.